Привіт всім! Сьогодні виїхав на рибалку вранці знову. Зараз десь шоста година ранку. Тільки сходить сонечко. Е, приїхав на річку Стохід. Декілька днів у нас ішов дощ. Вода дуже піднялася в Стоході. Це дуже добре. Мабуть, на сантиметрів сорок, можливо, навіть більше піднялась вода. Зілля стало дуже мало. Але вода стала трохи така ніби каламутна, якась сіра. Ну, попробую порибачити сьогодні на щуку. На таке, як я обично рибачу, на віброхвіст, релакс, копуто. Попробую, якщо не буде нічого клювати, то можливо пробую міняти щось. У мене є небагато, декілька годин. Тому я поїхав. Ну, що ж, буду робити перші закиди. Давай, рибка. Клюй. Ого. Ого. Немає дна. Погоду сьогодні обіцяють. До обіду має бути так мало хмарно, а після обіду захмариться сильніше. Тому щучка повинна це відчувати. Бачу, там якась малька вискакує зверху. Ніби то її хтось шугає, можливо, щучка снідає зараз якраз. Ну, води багато побільшало. Це, звичайно, добре. Буде тяжче спіймати рибу. <laughs> Ну, спіймати не на спінінг тяжче, на якісь інші снасті. Заборонені.
Більш риби лишиться. Чи якось на дуже глибоких ямах не можна піймати. Там, мабуть, багато є плотви, мирної риби, і щука не голодна, там щука постійно наїджена. Це дуже рідко, коли трапиш на такий момент, що щука буде якась голодна. На ямах пробую провести понад краями. Так, обично десь пів метра глибини понад зіллям, понад краями. А потім так само понад краями, тільки вже пробую пустити десь на дно геть. Максимально. Інколи навіть відпускаю, щоб віброхвіст аж ляг на дно. Бачу, вже жилка перестала натягуватися. Тоді починаю помаленьку підмотувати. І буває, що дуже багато покльовок результативних від таких західів. Ну, але це більше вже ближче до, до осені, коли щука починає активніше кормитися. Коли починає більше щука кормитися, починає десь на ямах вже кльовувати. А зараз ще в нас кінець літа. Ще щука не дуже активна. Ну, маленька щука, тільки активна. Проплів я декілька вже сотень метрів, щось покльовок не бачу. Тому думаю зараз оснастити ще одного спінінга. І на нього попробую поставити блешню, вертушку. Не знаю, яка це фірма, скоріше за все, що Mepps. Я колись купляв такі вертушки Mepps, вона в мене вже давно. Ця вертушечка. Спробуємо на вертушку ще половити. Можливо, щось зміниться. Знову ж таки, я не взяв з собою поводка. На вертушку ловити дуже небезпечно. Щука вертушку в основному вона її зразу ковтає і дуже сильно. Тому шанс того, що вона мене відкусить, її дуже великий. Ну, зав'язую обичного вузла, як я в'яжу.
Ось така, така блісна. Вона має такий жовтий, легень, легенький жовтий колір. Зараз я її спробую трішки натерти піском. Намочити в воді і натерти піском. Вона тоді буде виглядати набагато краще. Це так мене батько завжди вчив в дитинстві. Треба відполірувати блешню. Ну, ця, ця то вже вона така підуставша вже, її потрібно було б поміняти. Десь трошки підржавіла, десь трошки ще щось. Що ж це таке? Тут немає покльовок. Опа! Є, є хтось. Хтось є, на блісну. На бльосинку хтось клюнув. Там немає повідця. А, щучка. Ух ти. От би хоч не порвала, треба фракціончика відпускати. Щучка вроді така не маленька. Геть збоку взяла. Ох, відпустила. Та ти що? Ай-яй-яй-яй.
Кидав на віброхвіст і не хотіла брати. Кинув на блешню, взяла. Опа, є! Покльовка. Є. Хоч би ця не відірвалась. На блешню кидав, не брала. О, така теж непогано. Мабуть, з кілограм буде. Ну, іди сюди, маленька. Ех ти ж, ух, яка красива, ну. Да. Мабуть, з кілограм буде. О, яка пузата. За одну губку вчепилася. О, який щупак. Ну, може, кілограма не буде. Така грам вісімсот-дев'ятсот десь. Щучка гарна. Клас. Класна щучка така. Забираємо. Забираємо таку щучку. Буде жаранка. Я вже давно нічого не зловлював на жаранку. Сьогодні не зрозуміло. Одна щучка клюнула на, на блешню після того, як я обкидав перш все віброхвостом. А інша клюнула на віброхвіст після того, як я обкидав все на блешню. Тому незрозуміло. Мабуть, незрозуміло, на що сьогодні бере щука. Чи ні на що не бере, просто на що їй захочеться. Спробувати закинути геть. Геть далі, отуди. О.
Опа! Ловила щука. <laughs> Була одна спроба. Зараз спробую туди кинути віброхвіст. Буду виманювати попером, а ловити на віброхвіст. Вона чомусь вискакує до того попера. Ах ти ж. Але не може нього взяти, а от на віброхвіст краще. Оп! Була покльовка. Була покльовка, ну. Опа, покльовка є. Взяла. Таки взяла. Така собі. Грам чотириста, мабуть. Ну да. Така грамів чотириста щучка. Стій, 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 бо пальці мені поколиш. О, красавиця яка. Випускаємо таку, хай живе, ладно. Давай, мала. Хе, пішла довольна. Хвостиком тільки махнула. Так, тут спробуємо зараз. На віброхвіст. О! Брала. Ха. Тільки смикнула і все. Ще раз. О, взяла. Хе.
Ну, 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 ще зілля зачепив. Щучка отака. Грамів двісті п'ятдесят триста можливо. Ну, гарна щучка, гарна. Відпускаємо таку. О, взяла. Ха-ха. Взяла. Невеличка. О, яка. Стій, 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 стій. Така собі грамів двісті двісті п'ятдесят. Щучка. Відпускаємо, звичайно, хай пливе собі.